За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у класику української драматургії.
Так, говоримо про Мартину Борулю Івана Карпенка-Карого.
Саме так. Спробуємо розібратися, що ж там відбувається, чому ця історія одночасно і смішна, і, ну, досить сумна.
Адже це не просто комедія. Це, знаєте, така трагікомедія про людину, яка м, трохи загубилася в своїх бажаннях.
І про те, як погоня за статусом може, ну, зруйнувати життя.
Абсолютно. Бажання здаватися кимось іншим.
Отже, зав'язка. Мартин Боруля, він же не бідний селянин, він шляхтич-чинчовик.
Так, цілком заможний. І от він отримує папір. Надію на офіційне дворянство.
Там же ж написано «сопричислять к дворянському його роду». І це, власне, все запускає.
Еге ж, і давня образа на сусіда Красовського, який його бидлом назвав.
А сина телями? Ну, звісно, це його зачепило.
І він вирішує довести, що він не бидло, він дворянин. І тут, звичайно, з'являється Трандалів.
О, так, повірений. Яка колоритна фігура.
Він же сам каже, добре діло це повіреничество. Ну, тобто, дуже прибуткове.
А як він працює? Веде справу Борулі проти Красовського.
Так, і одночасно справу Красовського проти Борулі.
Чистий цинізм. Користується тим, що люди просто, ну, не розбираються в паперах.
А його минула фотографа, що робить портрети без очей. Це ж, ну, як метафора його роботи.
Точно. Бачить тільки гроші, а не суть справи.
І ця одержимість Мартина дворянством, вона ж починає ламати все в родині.
Так, як це взагалі впливає на побут?
Ну, кардинально, дочці Марісі, наприклад, працювати зась.
Бо вона ж дворянська дочка, не може сама прати.
Саме так. Вимагає звертатись до них папінька, мамінька.
Дружина, Палашка, намагається якось сперечатися.
Намагається, звісно, але Мартин її просто не чує. Кажеш, нічого не тями, як до пенька балакаєш.
Навіть друг Гервасій Гуляницький, батько Миколи.
Так, якого Марися кохає.
Так, і він намагається його якось напоумити, каже, що це дворянство їм як корові сідло.
<laughs> Але Мартин ні. Він вже бачить Марисю заміжньою за чиновником Націєвським.
Простого хлопця Миколу він вже не розглядає. Ні дворянин, ні чиновник.
І тут починаються ці комічні сцени, намагання запровадити панські звичаї.
Омелько, наймит, мусить носити чоботи, чіпляти дзвоник на віз.
Ага, коли везе Степана до міста, а спроби навчити Палашку готувати кофій.
При тому, що сам Мартин, схоже, не дуже розуміє, що воно таке.
І п'яльця для Марисі купує, дорогі, хоча вона вишивати зовсім не вміє.
Це все було б смішно, якби не було так сумно, правда? Бо бачиш, куди все йде.
Так, відчувається тривога.
І от кульмінація – приїзд Націєвського.
Жениха цього.
І що робить Марися? Відмовляє йому, та ще як! Мені легше випити оливи з мухами, ніж вас поцілувати.
Оце так. Смілива дівчина.
А потім Націєвський випадково чує розмову Мартина і Палажки про майбутніх онуків, про хрещених і просто тікає.
І Мартин за ним женеться, б'є його. Це вже крах повний.
Початок кінця, так. І далі невдачі просто сиплються.
Красовський забирає землю, худобу.
Коней крадуть у місті, син Степан залишається без посади, бо суд скасували.
І фінальний удар Сенат відмовляє.
Остаточно. І причина ж яка? Одна літера.
Не Боруля, а Беруля в старих паперах.
Уявляєте? Всі зусилля, всі гроші, зруйновані стосунки через помилку писаря. Це ж, ну, неймовірна іронія.
І от тоді Мартин ламається. Прозріває, мабуть.
Так, він наказує спалити всі ці папери. Оце дуже сильний момент.
Горять червона, як кров дворянська. Горять. Тепер ти бидло, бидло.
Це катарсис, дуже болісний, але це звільнення, він ніби повертається до себе.
Примиряється з Гервасієм, погоджується на шлюб Марисі й Миколи.
Визнає справжні цінності, а наказ Омельку розвіяти попіл по вітру – це, ну, символічне прощання з ілюзіями.
Виходить, ця п'єса – це значно глибше, ніж просто смішна історія про марнославство.
А вже ж, це про те, як важливо бути собою, цінувати те, що маєш, родину, працю, людські стосунки.
А не гнатися за якимись зовнішніми атрибутами, за статусом.
Саме так. І хоча часи змінилися, саме питання залишається актуальним.
Цікаво, а що сьогодні могло б бути таким собі дворянством?
От. Які сучасні статусні символи змушують людей, ну, скажімо так, забувати про головне, про справжнє? Це вже, мабуть, не титули, а щось інше, питання для роздумів.